Всім привіт, вітаю вас! Ви на каналі Tally's Place. І сьогодні будемо проходити восьму серію Королівства під чадрою шляхом бідної родички. Так. Отже, серія вже завантажилась. Розділ восьмий. Фаворитка. Як ми розуміємо, фаворитка в нас не Елені, тому що Елені всю минулу серію була в кордебалеті імені Ширін. Пані, наш шехзаде побажав цієї ночі прийняти Ширін Хатун у своїх покоях. Ширін така: "Та-та, мене, він вибрав мене". У очах дівчини стояли сльози, а трохи дурнувата щаслива, щаслива усмішка не сходила з уст. Ну, звичайно, мене. Кого ж іще йому бажати прийняти? Боже, яка ти, Ширін, скромна. Дівчата, це був чудовий вечір. Дякую за ваш чудовий танець. Ширін, мила, піднімемося в мої покої. Малек Калфа і Булут Алга пішли за султаншею. Решта дівчат, розбившись на невеликі групки, почали ділитися враженнями про минуле свято. Мені ж нестерпно захотілося побути одній. Благо, улюблене для моєї самотності місце пустувало. Але блаженний спокій тривав недовго. Мене знайшла Айше. По її обличчю я бачила, що їй кортить позловтішатися щодо Ширін. Ах, чого ж зловтішатися то? Ех, Ширін отримує все, що вона хоче. Ось ти де, Гізем Хатун. Що ти думаєш про завершення сьогоднішнього вечора? Що ж, Ширін домоглася свого. Так, мета нашої героїні – виживання. І, щиро кажучи, я не гарантую, що вона виживе у фіналі цієї новели. Так, завтра її поселять на поверсі для фавориток. У Ширін буде окрема кімната і особисті слуги. А ми так і залишимося жити в спільному залі, спати на незручному жорсткому ліжку. Знаєш, тоді на галері Кемаля вирішила, що головне для мене вижити. Але зараз розумію, що цього мало. Хотілося б не просто жити, а жити добре. Ну, бачите, коли задоволені всі, знаєте, такі первинні потреби людини, як, знаєте, як по піраміді Маслоу, тоді вона починає хотіти чогось більшого, так, якоїсь реалізації, якогось визнання. От. Отже, не так вже й погано нашій Елені живеться.
Айше злегка нахилила голову на знак згоди. І в тебе немає інших причин заздрити Ширін? Чогось, крім м'якого ліжка? Ах, ну дивіться. Шехзаде їй і так не світить, так що немає сенсу брати з ним покращення. Інших причин немає. Стати фавориткою – єдине, що може дати мені гідні умови життя тут. Досить жити, як проста рабиня. Так, Шехзаде не полонив її серце. От так от. Угу. Час згадати, ким я була і як жила до того, як опинилася в гаремі. О, Гізем, ти тут. І Айше Хатун теж. Залиш нас. Айше явно була обурена тоном Ширін. Сьогодні ти все ще устав і не можеш нам наказувати. Завтра це зміниться. Тому не раджу мені перечити. Бачачи, що розмова ось-ось перейде в сварку, я вирішила втрутитися. Все гаразд, Айше. Я не проти поговорити з Ширін Хатун. Якщо ти впевнена? Так, все гаразд, йди. Айше кинула насуплений погляд на Ширін і вийшла. Ширін Хатун. Я ніде не можу знайти Ясмін Хатун. Мені час збиратися до Шехзаде. Ходімо зі мною. Куди? До Шехзаде? Я безуспішно спробувала придушити сміх. Судячи з виразу обличчя дівчини, мій жарт не припав їй до смаку. Ширін не має почуття гумору. Гізем Хатун, не дуркуй. У хамам, звичайно ж. Я хочу, щоб ти допомогла мені зі збиранням. Що? Я не погоджувалася тобі прислужувати. Чи в гаремі перевелися калфи, що тебе більше нікому підготувати? Твоя згода тепер не грає ролі. Завтра я стану вище за тебе станом, і ти будеш змушена зважати на мої накази. Я просто хочу поговорити, ходімо. Прикривши очі, я повільно видихнула і пішла за Ширін. Ширін Хатун, я тебе вже зачекалася. О, Гізем Хатун, а ти чого тут? Я так захотіла. Мелек явно не любить Ширін. Попиваючи прохолодний щербет, я мовчки спостерігала, як калфа клопочеться над Ширін.
Треба ж, а ще вчора вранці нам тебе в приклад ставили. Коротше, вона її попідйобувати вирішила. Казали, що ти зуміла привернути до себе увагу Шехзаде. Гаремом одразу поповзли плітки. Багато хто думав, що наприкінці вечора прозвучить саме твоє ім'я. Та й ти, певно, сподівалася, що тієї однієї вашої зустрічі тобі вистачило, щоб зачарувати його. Але, як бачиш, це ще не означало зовсім нічого. І як би ти не сподівалася, тобі золотим шляхом не пройти. Вона мені зараз нагадує одну мою однокласницю. Скажи мені, як це спостерігати за тим, як руйнуються твої мрії? Знаєш, не маю звички будувати повітряні замки. Відсутність очікувань оберігає мене від розчарувань. Тож я, звісно, вдячна, що ти так про мене турбуєшся, але право не варто. Мої мрії перебувають цілими і неушкодженими. Ну, просто мріє вона про м'яке ліжко. Це навіть кумедно. Та як ти намагаєшся здаватися не такою, як інші дівчата. Ширін звинувачує головну героїню, що вона not like other girls. Але ж ми обидві знаємо, що тут головна мета кожної з нас – завоювати любов Шехзаде. І що б ти не говорила, як би ти не намагалася мене вразити, як би не переконувала саму себе, істина незмінна. Завтра вранці я нарешті стану Гезде, а ти так і залишишся ніким. Ширін Хатун, досить сперечатися. Мені здається, якщо головна героїня надумає отруїти Ширін, то Мелек Калфа їй в цьому допоможе. Пора вже одягати тебе. Гізем Хатун, а ти йди вже спати. Завершивши гігієнічні процедури, я вирушила в ліжко. Ох, пізніше в покоях Шехзаде. Коли охоронець відчинив двері наложниці, світловолосий син великого султана Фатіха стояв біля вікна, занурений у роздуми. Так, ну такий от занурений в роздуми Шехзаде Джем. Він навіть не почув, як дівчина увійшла і стала позаду нього на коліна, покірно опустивши голову, як того вимагали правила. Тихий мелодійний голос змусив юнака здригнутися від несподіванки і обернутися. У. Пане, ваша наложниця прийшла, щоб поліпшити ваш вечір. Ширін взяла в руки поділ його одягу і притиснула до губ. Шехзаде допоміг їй піднятися. Погладивши дівчину по щоці, він прибрав волосся з її обличчя.
Отже, не про головну героїню думає цього вечора Шахзаде. Не дуже то й хотілося. Уважно вдивився в неї, немов вбираючи кожну рисочку. Шахзаде, як же я чекала зустрічі з вами. Ширін, за час нашої розлуки ти так розцвіла. Кожен день без вас був для мене тортурами. Немов троянда у вашому саду, моя душа скидала пелюстки і в'янула. Але ви нарешті повернулися, і тепер я знову оживаю. Дивіться, як заливає, <laughs> дивіться, як стелить. Її солодкі промови, палкість, гарячковий блиск очей діяли на юнака заворожуючи. Він м'яко обійняв наложницю і пригорнувся до її губ. Дівчина вклала в цей поцілунок усю нерозтрачену ніжність, величезну радість, яку відчуває від такої довгоочікуваної близькості. О, Шахзаде! Юнак вкривав обличчя Ширін поцілунками, але вона ледь утримувалася на ногах. Від вихору, що закрутив її, відчуттів, яких вона не відчувала раніше. І як усе пройшло? Добре, Шахзаде вже спить. Вітаю тебе, Ширін Хатун, тепер ти Гезде. Я допоможу тобі зробити омивання в хамамі, а потім вирушай спати. Твоїми новими покоями займемося вже вранці. Але нові покої дівчину зовсім не хвилювали. Вона знову і знову відтворювала в пам'яті події цієї особливої ночі, відчуваючи приємні, хвилюючі відчуття в тілі. Я б все-таки хотіла, щоб в Неосторі з'явився редактор і трішечки причесав, як то кажуть, текст. Тому що, знаєте, в одному реченні, відчуваючи відчуття, ну, якось воно некрасиво. При тому, що мені взагалі подобається, як ця новела написана, вона написана гарно. Але ось такі от невеличкі помарочки, ну, роблять негативне враження. І таких прекрасних ночей попереду неодмінно буде ще багато. Незважаючи на втому, мені знову не спалося. Двері відчинилися, впускаючи Ширін у супроводі Мелек Калфи всередину. Ступаючи якомога тихіше, щоб не розбудити сплячих, дівчата попрямували в хамам. Мені було цікаво, в якому настрої наложниця повернулася від Шахзаде. Довго мені чекати не довелося. Ширін повернулася одна і, швидко роздягнувшись, ковзнула під покривало. У темряві її обличчя було не розгледіти. Я не могла зрозуміти її стан, тому прислухалася.
Яка симпатична в неї ця нічнушка. Невдовзі я розчула спокійне сопіння. Заснула. Що ж, гадаю, вона досягла свого. Ранок почався з оголошення нового статусу Ширін. Вона виглядала радісною, багато жартувала і спілкувалася з іншими дівчатами. Отже, подарунки для Ширін залежать від ваших виборів за Шехзаде. Коротше, він її осипить золотом. Після сніданку євнухи внесли скрині з тканинами, шкатулки з прикрасами та інше начиння. За традицією, після хальвету наложницю заведено обдаровувати. Ширін, звичайно ж, не забула похвалитися подарунками від Джема. Ясмін Хатун, тобі подобається ця тканина? Так, вона дуже красива. Прекрасно. Тоді я накажу пошити тобі з неї сукню. Ой, дивіться, як Ширін показує, якою ж щедрою вона буде господаркою, якщо ви будете їй служити. Тому що, ну, не просто так вона це робить перед всіма дівчатами. Дякую, Ширін Хатун, це дуже щедро з твого боку. Я вмію бути щедрою до тих, хто вірний мені. Це камінь в наш город. Люди, це камінь в наш город. Ширін, давай я тобі нагадаю. Ти довела дівчину до самогубства своїми витівками, а потім пробувала це все спихнути на Елені. І зараз ще щось смієш казати. Ні, ви не подумайте, я люблю таких, знаєте, вредних зміюк, але Ширін мені от не подобається. Як шкода, що деякі люди бувають відданими лише на словах. Ой, де ти? А варто повернутися до них спиною, норовлять всадити туди ніж. Ну, це вона про себе говорить. Так, Гізем Хатун. Драми, більше драми в голосі, Ширін. Ох, горе мені, ну як тепер прожити без подарованої тобою сукні? Дівчата усміхнулися, Гезде швиркнула і, відвернувшись, втратила до мене інтерес. Айше, що стояла трохи віддалік, засміялася. Я сказала щось смішне, Айше Хатун? Мені смішно, що ти намагаєшся купити до себе добре ставлення. Боїшся, що без подарунків ніхто з тобою і говорити не захоче. Ширін нічого не відповіла, тільки кинула на Айше гнівний погляд і різко розвернулася. На жаль, я стояла надто близько до Ширін, а тому своїм стрімким рухом вона штовхнула мене вбік.
У бік розкішної підлогової вази, якій належало розділити моє падіння. Мить, і ми обидві летимо на підлогу. Так, Айше не кинулася на допомогу своїй подружані, чи то вона вже тепер їй не подружаня. Ще одна мить, і я виявила, що сиджу на підлозі серед розсипу черепків. Навколо мене почав утворюватися натовп. Чулися окремі смішки, приглушене хихикання. На щастя, Ширін уже пішла у свої покої, роздратована насмішками Айше, і не бачила моєї ганьби. Її вірна супутниця Ясмін теж кудись зникла. Утім, я не мала ілюзій щодо того, як швидко в гаремі розносяться плітки про найнезначніші події. Спробувала встати, але раптом руку пронизав гострий біль. Я випадково зачепила скалок вази. Ай! З порізу на долоні потекла кров. Залучена шумом до мене вже наближалася Мелек. Усі розступіться. Турбот чи що у вас інших немає? Так можу і придумати. За допомогою Мелек я змогла піднятися на ноги. Гізем, йди до Аміне Хатун. Вона перев'яже твою руку. Але не затримуйся, у тебе сьогодні ще є обов'язки. Запевнивши Калфу, що я повернуся так швидко, як тільки зможу, я побрела до лікарки. Покинувши гарем, я попрямувала в Хастаненин. Хастаненин. Господи Боже. Хастаненин – приміщення, подібне до лазарету, в якому лікували дівчат гарему. Слухайте, на мою думку, тут надто сучасна плитка. От оця плитка мені тут все псує. Еміне Хатун виконувала обов'язки як гаремної повитухи, так і лікарки. Еміне Хатун така груба, неприємна жінка. Не можу забути, як вона оглядала мене в день мого приїзду. Неприємні спогади змусили мене мимоволі зіщулитися. Я б воліла не перетинатися з нею, але мені справді потрібна допомога. Отак. Коли до дверей залишалося кілька десятків кроків, вони зі скрипом відчинилися, випускаючи Ясмін Хатун. Закривши їх за собою, дівчина притулилася спиною до стіни і задумливо опустила голову. Але, почувши мої кроки, стрепенулася і злякано подивилася на мене. Ох, залякана Ясмін.
А Еміне Хатун у себе? Її немає. А що тобі потрібно? Я опустила погляд на свою руку. Ясмін злегка почервоніла, усвідомивши безглуздість свого запитання. Ясно. А ти до неї навіщо прийшла? За дорученням. Я тоді піду? Звісно. Якось дивно вона себе поводить. Прийшла за дорученням, а повертається, коли Еміне Хатун немає на місці. Та хто їй міг доручити? Може, Чичак Султан? Ясмін часто їй прислуговує. Утім, мені то яка різниця? У приміщенні пахло травами. На дальньому ліжку біля стіни і прихованому за ширмою хтось лежав. Жодна з дівчат зараз не хвора, начебто. Хто ж там тоді може бути? Ну, звісно, ми зазирнемо за ширму. О, стат інтриги. Мені здається, щоб вона по цьому шляху змогла вижити, їй потрібен максимальний стат смиренності. Тож, мабуть, якби це була не її справа, то був би стат смиренності. Цікавість пересилила і, підійшовши до ширми, відсунула її вбік. Мої очі роздивилися обличчя, яке моя пам'ять ніколи б не змогла віддати забуттю. Ах! Ну, ми вже догадалися, хто там. <coughs> Так, ну потріпало Кемаль тебе життя. З темними тінями під очима Кемаль лежав із заплющеними очима. Знову то саме. Очима, очима. Не те, щоб воно мені сильно очі кололо, так, але. Будь ласка, знайдіть редактора. Ну, або самі там підправте. З темними тінями під очима Кемаль лежав із заплющеними очима і здавався надзвичайно блідим. Бинти, що прикривали рану, були в крові. Так, я так сумувала, бідолашний Кемаль отримав, що заслужив. Ну, добре, Кемаль мені трішки подобається, тож хай буде бідолашний Кемаль. Так. Моє серце негайно ж тривожним набатом відгукнулося в грудях. У носі зрадницьки защипало. Він же виглядає ледь живим. Мені жодного разу не доводилося чути, щоб Еміне Хатун лікувала щось серйозніше за застуду. Невже зможе вона витягнути його з того світу? О, Всевишній вбережи. Цікаво, вона сказала Всевишній, але не сказала Аллах. Це тому, що Елені так до кінця і не прийняла той факт, що вона тепер мусульманка.
Цікаво. Я відчувала шкірою, як крижана хвиля повільно обливала мене з голови до ніг. Глибоко зітхнувши, спробувала сповільнити дихання. Це непогано допомагало мені справлятися з панікою. Будь-якої хвилини сюди може зайти Еміне Хатун. Вона не повинна помітити мого хвилювання. Я належу гарему Шахзаде і не маю права так хвилюватися за іншого чоловіка. Між ними все ще можливі стосунки, але щось мені підказує, що Кемаль знайде своє щастя в обіймах Ясмін. Свистячий кашель порушив безмовність Хастаненина. Кахе-кахе. Кемаль прочинив очі, втупивши погляд у стелю. Ні, ну прочиняємо ми двері, вікно. Очі ми розплющуємо, заплющуємо. Потім його погляд почав блукати кімнатою і майже відразу натрапив на мене. О, шайтанова дочка. Значить, я все ж вирушив у пекло. Голос Кемаля лунав дуже тихо і слабо. Він криво посміхнувся, але його сміх одразу ж перетворився на кашель, змушуючи чоловіка кривитися від болю. Поки що ні. Але якщо продовжиш жартувати в тому ж дусі, то я особисто тебе туди відправлю. Мабуть, ти досить добре тут поводилася, якщо тобі ніхто досі так і не вкоротив язика. Обурений погляд, яким я його змірила, лише потішив Кемаля. Але наступний за цим напад кашлю відразу ж зігнав веселість з його обличчя. Великими зусиллями сунувши ноги до краю, чоловік поглядом вказав на місце, що звільнилося. Присядеш? Ех, вона постоїть. Як ти так вляпався? А, дурниця, подряпався. Бачу. Так подряпався, що ти на мертвого схожий більше, ніж на живого. Дрібниці і не з таких колотнеч вибирався. Як ти тут? Тебе не ображають? Ні, зі мною добре поводяться. Що ж, добре. Отже, ти всім задоволена? Усім задоволена я була б, якби в останній день осені до мого будинку не увірвалися османи.
Ну, завинив він їй, так завинив. Да. А так не скаржуся. У повітрі повисла незручна тиша. Кемаль відвів погляд, я ж схрестила руки на грудях і покрокувала з боку в бік. Довго чекати не довелося. Невдовзі з коридору пролунали шаркаючі кроки літньої лікарки-повитухи. Не можна, щоб Еміне Хатун побачила, як я спілкуюся з стороннім чоловіком. Це заборонено. Двері зі скрипом відчинилися, впускаючи в хастинин свою господиню. Навіщо прийшла, Хатун? Я показала свою руку. Я порізалася скалком. Без зайвих слів Еміне Хатун опрацювала поріз і наклала пов'язку. Усе зайняло не більше кількох хвилин. Дуже дивно, що тут лікують чоловіка. Це не за правилами. Може, запитати її, чому Кемаль тут? Ех, в неї, по-моєму, зеро поваги, тож вона нічого не питатиме і буде смиренною. Ліпше не пхати свого носа, куди не просять, а то розсердиться і доповість ще на мене. Я поквапилася покинути приміщення. Незважаючи на поважні роки, ця жінка вміла наганяти страху сильніше за Малек Калфу. Перед тим, як закрити за собою двері, кинула прощальний погляд на чоловіка. Будь ласка, живи. Я втомлено пленталася назад до гарему. Ох. Ну, от і все. Знаєте, я тут в цій серії я тут найбільше обурена вчинком Айше. Як бачимо, з нею тільки два покращення. Тобто, якщо в нас буде недостатньо покращень з Айше, або, хоча, можливо, це пов'язано з низьким рівнем поваги. Коротше, героїня, мабуть, стала такою парією, і Айше, мабуть, вирішила, що не треба аж так з нею близько водитись. Хто знав, може, вона так подумала, а може і ні. Дякую, що були зі мною. І до наступних зустрічей!